Школа безпеки та виживання дітей ТИВЕР! Отже, сьогодні в нас день учнівського самоврядування, і сьогодні ваші всі інструктори будуть в ролі ваших дорослих, злих, але дуже добрих координаторів. Отже, сьогодні вони представляться. Отже, мене звати Настя.
Мене звати Маша.
Мене звати Настя. Оля.
Аня.
Діма. Діма. Юра.
І Юра. Різних вас сьогодні чекає дуже цікава гра. Ви сьогодні поділитесь на три команди і будете проходити різні етапи. І вони сьогодні кожен буде постарається вас чомусь навчити новому і допомагати вам. Уявимо з вами таку невеличку ситуацію, що по телевізору, по радіо поступило повідомлення, що ось наша територія забруднена радіацією, правда? Ось таке буває. А давайте почнемо з того, від якої служби в нас це повинно йти в нас інформація? Від служби 101, від рятувальників наших, тому що вони займаються ось такою ланкою роботи. Далі, що має бути, от яка у вас перша має бути думка, ваша основна, коли ви почули, що ось тут знаходиться от вибух, який стався, і по всьому нашому містечку розповсюдилась радіація. Перша наша думка має бути, як нам швидше, якнайшвидше виїхати з цього от населеного місця, правда? Я кожному капітану команди роздаю ось таку карточку з переліком його етапів. Ось, наприклад, в команди номер 1 перший етап малюнок. Вони приходять і тут пише в дужках, де це? В класі. Значить, тут, і це треба прийти до мене, і я задам вам.
То нащо йти, якщо ми вже тут?
Ну, це дехто залишиться тут, а інші підуть по своїх завданнях. І ось тут в дужках у вас пише, де знаходиться це ваше завдання.